Ось така кімната в лікарні. Так, це ми ось заходимо в лікарню далі. Ну, це я, собственно говоря. Як бачите, <laughs> а, шафа. Це тут всі, он, бачите, і шам... м, ці мило, різні там перчаточки, там он для дитини місце, раковина в кімнаті. Так, це моя шафа, що тут? Звичайно, моє пальто, там деякі речі, але тут, там, в принципі, речі брати не треба ніякі. Ну, в чому прийшла, от прийшла та курточка, бо зима. Так. Так, ідемо далі. Це у нас ліжко. Квіти від коханого, так. Це ліжко, столик. Це сьогодні їстиму. Бачите, яка їжа. О. Що тут прям світло повисилося. Яка їжа. Це стільчик тут, да, це я вікно відкрила трошки. Тут його можна сюди подвинути, щоб на ножки. Ну і ось так. Ось така справа, бачите? Таке ось ліжко. Купа світла. Там світло, там світло включається. Тут, мабуть, телевізор був, але його зняли. Видно, що тут є місце для телевізора, його зняли. Але він все одно мені, що, ну, там теж був телевізор, я їм не користувалася. Чому? Тому що м, він по-норвежськи, ну, самі розумієте, ну, я вам все, що мені треба, подивлюсь на інтер... в інтернеті, <laughs> на телефоні. Так, квіти від коханого. Там постіль, вона там рухається, можна підняти її, вниз опустити, на тут підняти. Ну, коротше, вона тут на кнопочному апараті все. Бачите, зима у нас. Ну і все так. І ось, бачите, є така штука, де ти можеш підняти кровать, вниз, вверх, тут, ну, коротше, всі махінації. Все, що треба. Так виглядає норвезька лікарня. Палата, верніше, в лікарні, це вже інша, бо то, минулого разу я була в одній лікарні, а цей раз я вже в іншій лікарні. Так, і так у нас виглядає туалет, як ви бачите. Виглядає ось так. Є стільчик. Все тут є, так. Тут все є, що треба. Також це і в комнаті, і в туалеті є така червона кнопочка. Ти за неї ниточку дергаєш і приходить медсестра, якщо щось треба. Ось такий тур по норвежській м, палаті. <laughs> Це вже інша лікарня, але, ну, в принципі, те ж саме. Получається, ця кімната на одну людину, поряд інша, і в нас, типу, два туалети на, ну, типу, виходиш як коридор. Типу, так от. Ось вони. От одна палата, і в нас один туалет. Ну, туалет і душ.
Господи, це волосся помила тут вчора, або вже тиждень тут, ну майже тиждень, то цей, бачите, як воно. А потім, якщо щось, якийсь кіпіш, вон, на кольосиках і поїхали. Місце як в санаторії, тому що, ну, не треба нічого брати з собою з одежі, халат же ж халати, ну, бачила там, всякі халати, прокладки, все, що треба, абсолютно все. Любих розмірів, кому що, що, що потрібно. М, а, все є, все дають. Е, а, далі. Я трошки, о, отак. Це вхід. Отак. Кімната досить простора, тут можна таких кроваті штуки ще дві поставити. Все дуже класно. Тобто хороша мотивація для того, щоб народжувати. Так, а це у нас палата, де це стіжусь, там, де вже ми лежимо, коли народили дитину. Теж така собі палатка, все є. Тут за, две, за дверима одразу там туалет і душ, тобто зразу тут просто окремо і ось. Але ц-, от ця кімната, бачите, тут може бути дві, м, кроваті, тому що от там отакі є всі підключення, і тут теж є всі до кров, бачите, до ліжка. Ось. Такі от справи, бачите. Так, зараз покажу з іншої сторони. Бачите, тут одна, а тут може бути ще одна. Ще одне ліжко. Та ж сама тумбочка, все. Ну, собственно, я <laughs> після пологів. Це ледве ще встаю. Ледве встаю, дуже важко вставати, але бачите, встаю. Ще живіт наб-, з набряками. Ем, живіт з набряками і кровоточу, звичайно, і, і все. Але трошки вже можу двигатись. Дуже добре. Живіт такий, так наче ще трошки такий здутий. Має там все опуститися.